Рекордна перемога Б К «Кіровоград» у вищій лізі. У другому поспіль домашньому поєдинку наші земляки просто не помічають своїх суперників. Після Кременя під гарячу руку потрапила друга команда клубу Суперліги «Миколаїв». З перших хвилин далася взнаки значна перевага господарів у рості гравців.
Команда низкорослая, поэтому против такой команды играть тяжелее, потому что вы- они вытягивают наших больших на трехочковую линию, но, в принципе, справились. Вот, с этой задачей. Играли, опять же, с удовольствием, опять для зрителей. Все-таки хотели на мажорной ноте закончить последний тур перед Новым годом.
Стартовий відрізок поєдинку кіровоградці виграли вісімнадцять чотири. Якщо у минулій грі наші земляки порадували глядачів слем-данками, то з Миколаєвим продемонстрували своє вміння влучати у кільце з-за дуги. З кожним періодом Кіровоград збільшував свою перевагу у рахунку. Рекордну перемогу «Союз Баскет Вугілля» над тим же Миколаєвим сто вісімнадцять сорок два наші земляки перевершили за одну хвилину тридцять вісім секунд до завершення гри сто двадцять п'ять сорок вісім. Рекорд у цій грі не був самоціллю для команди, каже капітан Кіровограда Станіслав Овдієнко.
Это не было целью вообще, была цель отработать э, все наши схемы, э, защитные нападения, комбинации, все повторить, что мы готовимся к более серьезным соперникам. Э, Но были какие-то микро такие задания, например, у Юры Лохманчука были задания трехочковые, у Дре Мейса были результативные передачи.
Фінальна ж сирена зафіксувала рекордну перемогу кіровоградців у вищій лізі з різницею у вісімдесят очок – сто тридцять п'ятдесят. На новорічно-різдвяні канікули Кіровоград йде з гарним настроєм на другому місці у вищій лізі. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.